Доброго дня! Звати мене Володимир Мошківський. Я перебуваю на посаді поліцейського офіцера громади Житомирського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Житомирській області. На даній посаді я перебуваю не так давно, з квітня місяця поточного року. До цього працював дільничим офіцером поліції. Що собою представляє робота поліцейського офіцера громади? Поліцейський офіцер громади, скажімо так, на кшталт це американського шерифу. Це особа, яка поліцейський, яка закріплена за певною своєю територією, визначеною. Він в курсі всіх справ, він в курсі всіх проблем населення. Він знає їх від кількості до специфіки. Основна задача поліцейського офіцера громади і принцип роботи, перш за все, це довіра населення на території, яку він обслуговує. Кожного дня поліцейський офіцер громади працює з певними категоріями осіб на своїй території. Можемо визначити здебільшого такі категорії, з якими ми, нам доводиться працювати. Перш за все, це раніше судимі особи, які були засуджені за, будь... за злочини там різного характеру. Сюди можемо віднести адміннаглядні особи, які підпа... формально підпадають під адміннагляд, та які були засуджені, не пов'язані з е, ув'язненням. Також сюди відносимо сімейні кривдники, а також здебільшого працюємо в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. На даний час обслуговую територію міста Житомира, а саме одну з центральних вулиць території Житомира – це вулиця Велика Бердичівська та прилеглі до неї вулиці. Це вулиця Юрія Вороного, Майдан Путятинський, Довженка, Шевченка. Доброго дня. Житомирське районне управління поліції, капітан поліції Володимир Миколайович Мошківський, поліцейський офіцер громади. Скажіть, будь ласка, чому ви розпиваєте слабоалкогольні напої поблизу дитячого майданчику?
Ну, так вийшло, я вибачаюсь.
Вибачаєтесь. А знали, що таке не можна вчиняти?
Ну, може.
Знали, да? Вам відомо було, але все одно розпивали. Зараз буде відносно вас складена постанова за адмінправопорушення за статтею сто сімдесят вісім Кодексу України про адмінправопорушення. Розпиття слабоалкогольних напоїв в громадському місці. Зрозуміло? Я надіюсь, в подальшому ви дані діяння вчиняти не будете, так?
Не офіціально.
Було винесено штраф в розмірі п'ятдесят одна гривня. Так як дане діяння ви вже вчиняєте протягом року повторно, у вас є термін п'ятнадцять днів сплатити штраф до будь-якої фінансової установи. Ознайомтесь з постановою.
Угу.
Підпис тут, підпис тут. Візьміть копію правопорушення.
Угу.
Все, забирайте пиво і з громадського місця, будь ласка, уходьте. Тут дитячий майданчик, діти граються з мамами, ви їм заважаєте своєю поведінкою. Зрозуміло? Все, дякую, до побачення.
Вибачте, ну.
На території обслуговування проживає родина, син відносно матері вчиняє періодично домашнє насильство характеру фізичного та психологічного. Ображає її словами брутальної лайки часто, виганяє її з дому, погрожує фізичною розправою. Дана сім'я перебуває як потерпіла від домашнього насильства та кривдник. Даною родиною часто проводяться профілактичні бесіди, складаються протоколи про адміністративне правопорушення за статтею сто сімдесят три значком два та направляється до суду для вирішення питання. На даний час син отримав умовний термін за домашнє насильство. Його було засуджено Корольовським районним судом, півтора роки умовного терміну. З ним проводяться профілактичні бесіди різного характеру з працівниками пробації та з працівниками поліції. Наша задача контролювати дану родину, щоб потерпіла саме мати, в подальшому не страждала від фактів домашнього насильства. Зараз ми їдемо на одну із вулиць сусіднього кварталу, де проживає дана родина. Доброго дня!
Доброго дня.
Житомирське районне управління поліції, капітан поліції Володимир Миколайович Мошківський. Дозвольте.
Дозволю.
Дякую. Добрий день.
Добрий день.
Поліцейський офіцер громади Володимир Миколайович Мошківський. Скажіть, будь ласка, як зараз ваші справи?
Як були, так і є.
Що сталося?
Те саме.
Це саме, да?
Ну, завчасно він випиває горілку і робить скандали в хаті.
Якого саме характеру?
Ну, він словами обзиває, він обзиває мене, обзиває. Інколи з хати виганяє.
Вчиняє психологічне і економічне насильство відносно вас.
Да, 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 да. З хати виганяє, їдь, каже, в село, тобі там хата є.
Фізичного болю вам якогось завдає?
Ні, бити, бити він не б'є.
Не б'є.
Б'є. Він тільки морально.
Тільки психологічно, так?
Психологічно він може жувати два часа, півдня може жувати. На умовному терміні зараз він, не знаю, скільки, чи год, чи два, я не знаю що. Але він там буває. І ходить на, від- на отметку, ходить кожен вівторок.
Зараз проведу профілактичну бесіду з Ігорем. Тверезо на даний час.
Проводьте.
Добрий день.
Добре.
Ігоре,
Да.
ти знаєш, що ти на умовному терміні перебуваєш за домашнє насильство по рішенню Корольовського районного суду?
Знаю.
Прийшов тебе перевірити за місцем проживання, щоб ти в подальшому не вчиняв ніяких фактів домашнього насильства. Там мама розповідає, що ти ображав її.
Так, ну, у нас спор просто таки буде.
Я надіюсь, не буде подібних ситуацій, так?
Не буде. Будемо миритися, будемо жити в мирі.
Давай, щоб мама не турбувала себе, вона людина похилого віку, їй вже не, не потрібно турбуватись. Ти роби все, щоб вона не була жертвою домашнього насильства. Добре?
Добре, згоден.
Все, я тобі нагадую, що потрібно тобі відмічатися у вівторок у відділі пробації.
Так.
Ну, а ми постійно з боку поліції за тобою ведемо контроль щодо недопущення вчинення даної поведінки. Зрозуміло?
Зрозумів, да.
Все, до побачення. До побачення. Поліцейського офіцера громади є спеціальний автомобіль, і він містить такі компоненти. Зараз ми з вами переглянемо. Перш за все, це сумка з електроінструментами. Якщо свій автомобіль поламається чи інших учасників дорожнього руху, ми з радістю надамо їм послуги з ремонту. Конуси для обмеження території, де сталося Д Т П. Спеціальний значок. Саме основне, вважаю, що це аптечка медична. Ми проходили спеціальні курси тактичної медицини. У разі будь-яких подій ми можемо надати першу медичну допомогу, домедичну. Є буксировочний трос, щоб буксирувати несправний транспортний засіб. Також міститься вогнегасник в автомобілі знаходиться, аптечка медична, жилетка розпізнавальна. Також є бензопила. У разі стихійного лиху, лиха, перешкоди на дорожній смузі ми можемо дану проблему вирішити, скористатися бензопилою і щоб рух був не затруднений для учасників дорожнього руху. За кожним поліцейським офіцером громади закріплена поліцейська станція, де ми здебільшого приймаємо громадян, розглядаємо звернення. Прийом громадян здійснюється за вулицею Велика Бердичівська, вісімдесят сім. Там знаходиться поліцейська станція. Дні прийому в нас у вівторок з десяти до дванадцяти, в четвер з п'ятнадцятої до сімнадцятої години. Громадянам ми надаємо візитівки для швидкого контакту з поліцейським офіцером громади. Звертаються до нас мешканці дуже з різних питань, що відноситься до компетенції поліції, а рідко що відноситься до інших повноважень. Ми роз'ясняємо людям, куди потрібно звернутися з цією чи іншою проблемою, до якої установи організації. Бачимо, колега працює на території обслуговування. На даний час він працює у сфері забезпечення прав дорожнього руху, безпеки. Зупинимось, подивимось, чи потребує він якоїсь допомоги. Що сталося?
Е, Даний е, водій порушив правила дорожнього руху, а саме порушив правило п'ять чотири е, П Д Р України, здійснив зупинку другим рядом. На що, на що останнього буде винесена постанова за частиною першої статті сто двадцять два Кодексу України про адмінправопорушення.
Допомога якась потрібна?
Ні, дякую.
Да, дякую.
Сьогоднішній день поліцейського офіцера громади нічим не відрізняється від всіх інших. Сьогодні ми працювали з категоріями осіб: це домашній насильник, кривдник, відвідали його за місцем проживання, провели з даною особою профілактичну бесіду, працювали в забезпеченні правил дорожнього руху в сфері Б Д Р. Також працювали за матеріалами звернення, опрацьовували заяви, які поступово до нас надходили. З даною категорією осіб було проведено бесіди, складено адмінматеріали. По частині з них було прийнято рішення поліцейським офіцером громади, а за справою по хуліганству відносно особи по рішення буде приймати суд. Працюю поліцейським офіцером громади не так давно, але можу вже твердо сказати висновки, що робота дає про себе знати позитивні результати. Перш за все, це скажемо, що тенденція довіри населення в рази збільшилась. Ти постійно на території, ти постійно з народом. Ти контактуєш різними е, засобами, по телефону до тебе до, телефонують вдень, вночі. Девіз поліцейського офіцера громади «Я тут». Що це? Я завжди на своїй території, я завжди з людьми, я завжди на зв'язку. Завжди прийдемо на допомогу.